Суперник був достойним, ми знали, що буде важка гра. Підломили, ви бачили, що воротар вийшов з ворот. Це пенальті, це червона карточка. Він зіграв рукою. Оце і надломило наші плани всі. Ми планували зовсім по-другому грати. Але я хочу <clears throat> подякувати хлопцям, що вони проявили на характер, вони проявили волю до перемоги. Це була важка перемога, важлива перемога. І ми рухаємось далі. Те, що було там у грі, це вже, як кажуть, історія. А зараз ми будемо відпочивати. Команда Ротаня і Зозулі була до цього матчу на першому місці, тому ми готувалися, знали, що буде важка гра. Да. Наступний матч буде у нас на виїзді проти суперника Інгулець. Треба перемагати та виходити з групи. Другого у нас не повинно бути.